Зайці у тролейбусах, ремонт зупинок громадського транспорту, приватизація комунального майна та зміни до бюджету. Депутати Чернівецької міської ради зібрались на чергове засідання сесії та розглянули понад 50 питань. Які з них ухвалили, розкаже Олена Крячко.
Під час сесійного засідання до бюджету Чернівецької громади депутати внесли зміни. Частину перерозподілених коштів спрямують на Збройні сили України. Фінансування також направлять на підтримку комунальних підприємств, ремонт бомбосховищ та погашення відсотків за кредити.
30 мільйонів гривень – це обслуговування боргу, це позика енергоефективність в будівлях бюджетної сфери. Ми коли закладали кошти, ми не закладали в повному обсязі, розуміючи про те, що залишок спрямовується, зокрема, на цю мету. Це ми говоримо про той кредит НЕФКО 5 мільйонів євро, який ми взяли на утеплення, проголосували ви на утеплення наших садочків і шкіл. І у нас в цей рік ми погашаємо його, і останній платіж буде у травні 2025 року.
Зміни внесли до програми «Комфортне місто». Депутати планують за наявності фінансування відремонтувати водовідвідні мережі по вулиці Лугова. Під час сесії прокоментували рубрику «Зайці громадського транспорту», яка розміщена на сайті Чернівецького тролейбусного управління.
У нас на сайті ми розмістили дійсно фото з бодікамер людей, які вчинили адміністративне правопорушення і ухилили, і втекли з громадського транспорту від працівника служби контролю, не надавши можливість скласти адміністративні документи.
Ініціативу тролейбусного управління прокоментував чернівецький міський голова Роман Клічук.
Оце рішення, це прийнято було на ЧТУ. Я вважаю, що воно було є неправильне, тому я прошу вас це все видалити і більше це не робити. Крапка.
Депутати розглянули й питання земельних ділянок, які межують з Кам'янецькою та Топорівською громадами.
Що по генеральному плану міста Чернівці на виїзді з Чернівців в бік Сторожинця має бути облаштоване велике кільце. Там по генеральному плану мала би бути ще і автостанція. На сьогоднішній день, якщо ми погодимо межі саме так, як їх пропонують, то ми не зможемо облаштувати це велике кільце тільки тому, що там роздані землі притул до наших земель нашої громади.
Депутати підтримали рішення про безоплатну передачу трьох трансформаторних підстанцій та кабельної лінії за адресою Науки 6 в користування Чернівці Обленерго.
В принципі, є монополія однієї фірми і, в принципі, немає іншого виходу. Є поруч на цю підстанцію підключаються будинки, які збудовані вже рік, і виходить, що люди не можуть в'їхати в свої квартири із-за того, що немає Не працює підстанція. І підстанція зараз, вона замаленька вийшла, і тобто треба вкладати гроші на її розширення. Обленерго каже, ми вкладаємо гроші, ми збільшимо підстанцію в 2-3 рази, скільки треба. Але це для цього, щоб вони вклали гроші, ми маємо їм віддати це у власність. От такий є ультиматум. І тому ми маємо прийняти рішення, що ці люди, які там живуть, вони ще туди не в'їдуть ще там рік, два, три, аж поки ми не приймемо рішення.
Обговорення переросло в дискусію, проте рішення затвердили на користь власників квартир. На лютневій сесії депутати також підтримали перейменування понад 10 вулиць та провулків у Чернівецькій громаді. Олена Крячко, Олександр Олюнін. Новини C4.